Усім привітки, друзі! І це розпаковка паперових сюрпризів. У мене для вас є новиночка. Ви проголосували мені в опитуванні в Ютубі за колекцію «Вгадай пісню по EMOJI». Я зробила пакетики такі, як у Санака. Вона дозволяє брати ідеї, але лише пакетики. Пісні я брала з інтернету. Перший пакетик — це ось така Джері Хейл. Я дуже старалась намалювати. Напишіть в коментарях, наскільки вона вийшла в мене. Далі в нас іде типу така Клавдія Петрівна. Ось такий. Ось такий пакетик, він з блискітками. Ось такий прозорий і ось такий. Тут 6 пакетиків, дуже цікава колекція. Ну, а всі колекції вам знайомі, тому давайте обирати пакетики до нашої розпаковочки. Хочу передати привітики моїм підписникам, я вас дуже сильно люблю. Дякую, що пишете коментарі. Обирати ми будемо за ось цим коментарем сьогодні розпаковочку. Ну, точніше, пакетики. Ми сьогодні закінчимо колекцію Telegram Premium подарунки. Колекція «Приготуй» мене просили взяти із сиром. Закінчимо також колекцію «Мафія». З колекції «Корейська їжа» мене просили взяти із Лейс. Далі колекція «Квіти по іменам» темно-зелений. Це ось цей, такий типу салатовий. І з колекції Emotional Toys мене просили взяти із свинкою. Ось такою. Ну і з новиночки давайте візьмемо якийсь рандомний пакетик, не знаю. Давайте ось цей. Ось такий блискітки пакетик. Стільки пакетиків у нас сьогодні на розпаковочці. Тож, давайте розпаковувати. Ще я буду робити опитування пізніше чуть-чуть, яку колекцію мені робити наступну. Тому, будь ласка, не ігноруйте та проголосовуйте, тому що я не знаю просто, що робити. Ну а тепер точно поїхали розпаковувати. Давайте закінчимо колекцію подарунків Telegram Premium. У мене тут теж біля кадра є ножиці, а зараз вони мені не потрібні. Нам щось маленьке попалося. О, нам попалась така пляшечка шампанського під номером 4. Для тих, хто народився у травні. Пишіть мені. Пишіть, хто народився в якому місяці. Мені буде дуже цікаво. Так, далі буде колекція. Давайте рандомно. Ось ця. Emotional Toys, тому що я не так відкрила. Так. Ось така свинка. Ой. Відкриваємо. На новинці, до речі, я не робила перфорації.
Так, пишіть, під яким номером: 1, 2, 3, 6, 7. Нам попалось під номером 7 ось такий кролик. Такий смішний трохи. Ось такий. Так, далі закінчуємо колекцію «Мафія» під номером 1. Мафія або мирний. Нам попадається сьогодні мирний. Тому що ми знайшли мафію. Під номером 1. Так, все вірно я приклеювала. Я нічого, сподіваюся, не порвала. Тому що частіше я щось порву. Так. Ось так. Давайте розглянемо нашу колекцію. Ось такий пожежний, кухар, поліцейська, будівельник та медсестра. Ось така медсестра. Трохи дивна, але нічого. Далі буде колекція квіти по іменам. Так, це квіти для імені Маргарита та Домініка. У мене однокласниці є з такими іменами. За кадром є ножниці, ну давайте отак от відріжемо, тому що тут перфорація. Пакетик мав відкритися. А пакетик не відкрився, тому давайте його відріжемо. У мене таке рідко буває, що ця перфорація не спрацьовує і пакетик не відкривається. Щось велике. А ні. Під номером... Так, зараз вам покажу. Я просто іноді щось палю номера. Номер 1, 2, 4, 5, 6, 7 або 9. Так, я відклею і далі покажу вам номер. Під номером 7. Ось таке. Я не знаю, що це за квіти. Хто знає, пишіть. Це для тих Маргарити та Домініки. Далі колекція «Корейська їжа». А, ще колекція «Приготує», я забула за неї. Треба ще відкрити пакетик. О, себе я просто не могла знайти. Нам попалась така міні під номером 4. Я вже сказала вам номер, тому вибачайте. Не знаю тепер, що робити. Все в цьому. Так, ну нічого, потім трошки приберу. Далі колекція «Приготуй», ми її десь загубили. Де вона, де вона, де вона? Ага, ось. Вона була в самому початку. Сьогодні нам попадеться ще один інгредієнт, тому пишіть ваші здогадки. Я вам задаю таку підказку, це розсипне тісто. Це щось таке кругле, тому подумайте. Ну, тут форма не кругла.
Нам попалося вершкове масло. Я думаю, що можна зрозуміти, що це щось такого із пісочного тіста. Ось такий інгредієнт, тому пишіть ваші здогадки. Обов'язково я передам тим привітки, хто вгадає, що ми готуємо. Це розсипне тісто, воно кругленьке, так, і наша новиночка. Тут дві сторіночки, ось така та ось така. Так, пишіть під номером 1, 2, 3, 4, 5, 6. А ми відкриваємо. Так. Пакетик дуже гарний. Під номером 1 нам сьогодні попалося. Зараз відклею. Треба ще акуратно приклеїти. Чекайте. Пишіть, що за пісня. На жаль, на цьому було все. Усім дякую, всіх люблю. Пока-пока.